Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про дозвілля херсонців та як можна відволіктися від реальності у прифронтовому місті, які заходи організовує центр «Своє» та як на них потрапити. А до ефіру приєднається співзасновниця громадських центрів «Своє» Наталія Шатілова. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Пані Наталю, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пані Наталю, знову рада вас бачити на наших ефірах. І хочу почати з того, що мої колеги поспілкувалися із херсонцями та запитали, як вони відпочивають в умовах прифронтового міста. Пропоную разом з глядачами подивитися сюжет.
Добре.
Попри війну, Херсон живе. В Херсоні є багато місць, де можна відволіктись. Працюють кав'ярні, працюють невеличкі кафешечки, спортивні зали, спортивні секції. Працює театр, в нас можна сходити на дуже гарні вистави. Дружина в мене займається, ходить після роботи на тренування, працює секція пілатесу. В них є група, де вони спілкуються, хто піде, хто не піде, і дуже багато. Влітку дружина і моя мати відвідувала басейн в Херсоні. То в мене знайома, вона водить свого сина, здається, п'ять чи шість років, водить на різні тренування. Це на секцію карате, на футбол, на якісь дошкільні заняття. В принципі, діток теж багато. Ми приблизно розуміємо, в який час можна йти, а в який час ні. І так як ми постійно знаходимося в Херсоні, ми знаємо, що на тій вулиці краще не ходити, на, в тому районі краще там до обіду побути. Я живу на Х Б К, то я там розумію, що після трьох, ну, вже краще бути вдома.
Так, як було раніше, такого життя, звичайно, немає. Раніше були з онучкою театри, виставки, ну, тільки які заходи в Херсоні були, звичайно, ми гуляли. Вона відвідувала театральну студію, після студії ми ходили, гуляли, по парках гуляли. З подругами дуже часто зустрічались. Зараз, звичайно, цього вже немає. Ну, відволікаюсь чим. Ввечері якийсь фільм подивитися, якусь книжку почитати. Інколи зустрічаюсь з подружками. Ну, це було, буває дуже-дуже рідко, враховуючи таку небезпечну ситуацію в Херсоні.
Похід до кав'ярні чи прогулянка, коли більш-менш тихіше, і тож ми розуміємо, що не у всіх районах і не завжди. Напевно, це все, тому що ну, на сьогоднішній день нічого не можна знайти, як відволікти.
Пані Наталю, хочу вас запитати. Розкажіть, будь ласка, як зараз можна провести дозвілля у Херсоні? Які заходи можна відвідати у центрі «Своє»?
<clears throat> А, Зараз в Херсоні, в принципі, е, в порівнянні з минулим роком, е, досить багато дійсно е, різноманітних і заходів, і івентів, і, ну, є, є чим зайнятися, є куди херсонцям е, піти. Єдине, що ми розуміємо, що все це відбувається в е, безпечних просторах. Е, Як кажуть, що да, ми пішли працювати в підвали. На жаль, так є, але е, це дозволяє проводити в офлайні, не в онлайновому режимі, а саме наживо проводити багато заходів. Е, В тому числі зараз працюють зараз два е, громадські центри «Своє» і готуються до відкриття вже третій дитячий центр. Ч- е, Чим мо- можуть займатися херсонці? По-перше, в нас зараз діє е, ну, теж вона постійно діюча програма для інтеграції і підтримки родин, е, що виховують дітей з е, ментальними порушеннями. Це, <clears throat> да, це постійна в нас діяльність, два рази на тиждень збираються е, ці родини, і це підтримка не тільки дітей, а це підтримка для матусь, е, які е, м, потребують і психологічної допомоги, і, м, ну, більш, скажімо, спілкування та наживо. Поки е, діти займаються е, своїми справами, поки з ними працюють фахові спеціалісти, е, наші мами малюють, наші мами спілкуються або з ними, ну, працюють психологи. Е, <clears throat> Окрім того, є в нас е, декілька активностей, які теж постійно діючі. Арт-терапія <clears throat> і е, малювання. В рамках арт-терапії це психосоціальна підтримка херсонців. Е, В нас кожного е, тижня проводиться як мінімум один-два майстер-класи, на які е, приходять, реєструються е, херсонці, херсонки, як маленькі, так і дорослі. Е, Це <clears throat> такий, знаєте, творчий процес, під час якого е, теж відбувається спілкування, відбувається взаємодія, е, і люди, в принципі, реалізуються е, свій творчий потенціал, ну, е, свій психічний стан. Е, Планується, <clears throat> у нас е, поки було припинене на е, трошки в нас реформа була і переобладнання центрів, ми припинили м, е, тимчасово е, активності е, з- в плані фізи- фізичного навантаження. У нас був пілатес, карате, зараз поки в нас перерва невелика, але переобладнується центр, і дуже важливо для наших херсонців це дійсно фізична нагрузка, е, навантаження. Це спорт, це танці, це, ну, будь-яка м, е, активність, скажімо так, да. Активне заняття, це дуже важливо для херсонців зараз, тому що, на жаль, немає можливості А, просто гуляти пішки, або їздити на роверах, або просто займатися фізкультурою на тих площадках, які у нас є. Тому плануємо знов запускати це, і я думаю, що воно буде доречно. А, ми дуже, м, відкриті до, о, усіляких, е, фестивальних моментів, да, освітньої програми. Е, в нас, е, проводився, м, кінопоказ, це DocuDays, е, і буду далі продовжувати. І якраз, е, плануємо працювати і в форматі кінотеатру. Великий екран і обговорення фільму, не тільки просмотр, а й обговорення, е, теж ми плануємо робити. Е, ну, продовжувати, скажімо так, воно є в нас. Е, і, е, культурно-масові, з-, е, ну, не масові, на жаль, культурні творчі події разом з управ-, управлінням культури, разом з артистами нашого міста. Ми теж, е, ну, проводимо регулярно. Зараз теж плануємо вже на майбутній рік, е, таку, знаєте, концертну програму, е, афішу фестивальну, е, будемо вже теж оприлюднювати по мірі того, як будемо її формувати. Це так, трошки невелика кількість того, що відбувається в центрах.
Наталю, як складається програма і чи проводите ви дослідження, що наразі актуально для херсонців, які в них є запити?
А в Херсонці <clears throat> є запити на, е, спілкування, це по-перше, на зустрічі, спілкування наживо, тому що, на жаль, е, зараз відбувається така, ну, м, динаміка така, що робота, е, в онлайні, е, навчання для дітей в онлайні, ну і, в принципі, спілкування з рідними, які знаходяться не в Херсоні, теж в онлайні. Тому є такий дефіцит спілкування і обміну такою живою енергетикою. Е, навчальні за-, заходи, які теж дуже актуальні, навчання, перенавчання дорослих. Ми зараз, е, займаємося якраз, е, з центром зайнятості, з нашими партнерами, е, формуванням такого попиту стосовно професій, на які, е, можуть перенавчатися наші, е, херсонці, які актуальні професії, яка актуальна робота, для того, щоб дуже оперативно, не довгостроково, там не, е, півроку їх, да, а три-чотири місяці ми могли, е, навчати, перенавчати, е, херсонців для того, щоб вони могли вже працювати, отримувати заробітну платню. Е, ну,
А, наприклад, що це за професії?
ще раз.
Що це за професії?
Е, В даний момент зараз якраз і, е, наші партнери, е, провели дослідження і будуть оприлюднювати, ми будемо вже... Це робітничі професії, це, е, варіанти електрики, сантехніки, того, кого дійсно зараз не вистачає в Херсоні. Е, брак кадрів, ми про це знаємо всі, е, що дійсно, м, е, потрібні люди з професії, які зараз можуть забезпечувати місто для того, щоб воно нормально функціонувало. І от якраз цим, е, ну, гостро потрібним професіям, я думаю, що зараз іде програма по навчанню і перенавчанню херсонців.
Мгм. А, е, як реагують, е, на ці зустрічі, які відбуваються у центрі «Своє», люди? Хто відвідує ці зустрічі? Е, дорослі, діти? Яка категорія людей?
Дорослі, у нас є програми як дорослі, так і дитячі. Дорослі. Дорослі люди, дорослі, в основному нас жінки, да, відвідують, тому що чоловіки теж, ну, майстер-класи їх теж, в принципі, цікавлять, але не в тому обсязі. Тому це такий жіночий клуб, на якому наші постійні відвідувачки, вони вже знайомі, в них вже такі, знаєте, с, с, ну, сталі, скажімо, відносини. Вони обмінюються поза нашими зустрічами якоюсь інформацією, зустрічаються. І це класно, коли люди, ну, можуть спілкуватися, знаходять один одного в нас, а потім продовжують спілкуватися вже і поза нашими, поза межами наших заходів. А що стосується дітей, це такі ігрові програми. Ми запрошуємо партнерські організації, партнерські, скажімо, і театри, і аніматори, які в нас працюють. В нас не, нема, да, але ми завжди шукаємо партнерів в цьому плані, для того, щоб це було різноманітно, щоб не одне і те ж, да, діти, вони захоплюються, їм набридає, да, якщо щось одне і те ж. Тому ми, тому ми намагаємось шукати щось нове і запрошувати не тільки наших херсонських, але й миколаївських, одеських колег, для того, щоб якраз вони могли трошки подарувати радість і свято нашим дітям. Ну, ви знаєте, ми ж не одні в Херсоні, і дуже класно, що масштабується ця діяльність, і дійсно в цьому році, вже за цей рік, дуже багато додалось під, на цих безпечних просторів, які працюють з різними категоріями населення. Вони вже трошки спеціалізуються. В нас є колеги, які займаються якраз діт-, дітлахами, родини з дітьми і дітьми, ну, дитячими програмами. У нас трошки більше напрямок в освітню діяльність, освітню тренінгову. Ми проводимо зараз, у нас теж такий наголос на безпекові навички, і тому ми проводимо в наших центрах це тренінги з першої допомоги, інформування з безпечної поведінки, мінно-вибухова небезпека, і для того, щоб наші херсонці більш впевнено почувалися себе при зустрічі з такими негараздами, надзвичайна реакція на надзвичайні ситуації. Це теж один із наших таких напрямків, який ми постійно підтримуємо і запрошуємо херсонців якраз долучатися до цих навчань.
Як відгукуються люди про, е, ваші заходи?
А, <clears throat> люди, знаєте, на- найбільше такий е, сталий відгук — це коли люди приходять знову до нас. Е, <clears throat> не, ніколи не було, щоб ми е, проводили захід і не було людей. Різні категорії, різні люди, але, знаєте, як кажуть, вже м- місце намолене, да, у нас, це сміються наші колеги, що е, знають нас і знають заходи, і, в принципі, це, ну, ми сподіваємося, що вони якісні, тому якраз для людей вони дуже потрібні, ну, відповідно, люди е, приходять к нам.
Також є питання від глядачки. Дякуємо за цікавий ефір. А як потрапити на ваші заходи? Де шукати інформацію?
А, в нас є, а, дивіться, оскільки ми не можемо з безпекових е, таких моментів е, оголошувати відкрито, да, локацію, де ми знаходимося, або де будуть проводитися заходи, а, тому в нас є е, го- н- сторінки в Фейсбуці, е, сторінка в Інстаграмі і сторінка в нас є, е, група в Телеграмі. І от як повністю наше оголошення, наші анонси, наші події, наші звіти. Ми там спілкуємося, є чати ще е, наших учасників для того, щоб вони могли щось пропонувати, тому що якраз ми відкриті до пропозицій, і багато майстер-класів, які потім до нас, ну, проводилися, це вже були за ініціативи наших учасниць. Вони вже були ініціаторами, якраз вони щось цікаве, нове вже е, нам пропонували. Тому підписуйтесь, будь ласка, на наші сторінки. Е, Ми дамо, е, в- я думаю, що в чаті я напишу, да, для того, щоб можна було оприлюднити. І якраз там е, будемо спілкуватися, і, відповідно, всю інформацію ви будете дізнаватися там. Е, В процесі зв'язку є телефон, за яким можна зв'язатися, і е, наші координатори, вони завжди на цьому, на дзвінки, і плюс вони е, телефонують щодо локації, як, ну, якщо є зміни. Тому ми постійно на зв'язочку.
Е, Ми вже додали в коментарі е, для всіх охочих є посилання на Фейсбук-сторінку центру «Своє».
Угу.
Шукайте в коментарях, саме ви можете її проклікати, вона там активна.
Угу.
Ну і хотіла запитати вас, а які будуть найближчі івенти, куди можна буде потрапити?
А, <clears throat> е, Зараз ми плануємо відкриття третього центру, е, центр, е, який буде в іншому районі. Трошки намагаємось бути, н- ну, як, м, не в одному місці, розуміємо безпекову ситуацію, тому для того, щоб людям було зручно доставатися до наших центрів, це буде в іншому районі. А центр буде націлений на родини з дітьми, а, на дітей, дитячий центр, буде дитяча кімната, і головне, що планується, щоб е, зробити групу денного перебування. Зараз це дуже важливо якраз е, для м, е, р- родин, в яких є діти, і в нас мами е, в- дуже часто не можуть потрапити до лікарні, да, самостійно, або вільний час того, щоб, ну, зайнятися якимись своїми справами, тому що е, немає такого, такої можливості залишити дитину одну або з собою брати теж з безпекових таких, е, з безпекових викликів, скажімо так. І от тому якраз зараз ще планується от відкриття цього центру. Е, планується в нас в найближчий час кінопокази. Ми будемо відкривати якраз родинний кінотеатр, ну, по неділях, для того, щоб, ем, можна було трошки, е, і подивитися фільм, і обговорити, і щось каву попити. Тобто такі в, ну, в рамках кінотеатру буде в нас покази. І родинні дні, ігротека, і все інше ми теж плануємо по суботах зараз провадити. Ну і відповідно те, що я сказала, компонент спортивний ми теж зараз будемо повертати, тому що зали вже, в принципі, готові до подальшого, подальшого, да, своєї діяльності стали. Так що будемо чекати всіх. Дякую.
Ну, звучить дуже цікаво. Пані Наталю, дякую, що ви сьогодні завітали до нас ще раз. І до нових зустрічей.
Дякую.
На все добре. Отже, друзі, повторюю, що в коментарях ви можете знайти посилання. Ось воно. В коментарях саме там ви можете його проклікати, щоб перейти на сторінку. Тому, хто зацікавився, будь ласка, заходьте, перевіряйте анонси від центру «Своє». Ну і, звісно, що нагадую, ви можете дивитися більше про Херсон та Херсонщину на сторінках вже наших соціальних мереж, а саме на Фейсбуці ми «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Переходьте, підписуйтеся обов'язково, хто ще не підписаний на Ютуб, зробіть це, і ви будете отримувати анонси з нашими прямими ефірами, де зможете ставити питання е, спікерам. Ну і звісно, що у вас є змога безоплатно звертатися по консультацію до юристів Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я». Номери телефонів ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Також закликаю вас підписатися на нашу спільноту. Там ви можете впливати та бути причетними до змін через наші публікації. Підписуйтесь, щоб разом створювати важливий контент про Херсонщину. Лінк на підписку ви знайдете в описі під цим відео, а також зараз його додам у коментарі. Ну а на сьогодні все. Я дякую всім, що сьогодні були з нами. Бажаю всім тихого вечора і до нових зустрічей. Бережіть себе.